Сьогодні ми на bauma, сама найбільша виставка будівельна в Європі. Раз на 3 роки проходить. Справа наші партнери компанія Kroll. Далі баштові крани. 200 по 300 вже тонн роблять вантажопідіймальності. А зліва ми бачимо наших партнерів компанію Easy Lift, яка представляє гусеничні підйомники і аж понад 40 метрів висоти підйому. Бачите, кабіни для операторів можуть бути алюмінієві, можуть бути карбонові, спеціальні діелектричні. Машини як і колінчики, так і телескопічні для підіймання. І, що саме цікаве, це може бути на акумуляторах, так і електричні, дизельні тощо. Звертайтесь, поможемо.